Чи помічали ви, що у сучасних проповідях майже ніколи не піднімають тему таємних гріхів? Ми постійно чуємо про благословення, перемоги, процвітання і навіть про духовні битви, але рідко говориться про те, що повільно нищить душу у тиші, ховаючись за зачиненими дверима. І це зовсім не випадковість. Таємний гріх приносить сором, він викриває те, що кожен волів би приховати. Але є один гріх, про який майже ніхто не наважується проповідувати. Саме він веде у падіння тисячі віруючих, молодих і старших, чоловіків і жінок, навіть служителів. Цей гріх – мастурбація. Тема, про яку воліють мовчати, але яку необхідно винести на світло. Мова йде не просто про фізичний акт. За ним стоїть уява, пожадливість і бажання, які виходять з-під контролю. Це гріх, що маскується під щось природне, під те, що багато хто називає безпечним. Але духовна ціна за нього надзвичайно висока. Проблема в тому, що мало хто наважується подивитися правді в очі. Легше сховатися, зробити вигляд, що це не так серйозно, поки всередині не починає згасати вогонь віри. Скільки разів людина зачиняє двері, вимикає світло і знову віддається цій звичці. А після – важкий тягар сорому і провини. І все ж наступного дня сцена повторюється. Коротке задоволення, поверхневе каяття і знову рабство. З часом ця звичка перетворюється на невидиму в'язницю, на кайдани, що сковують розум, тіло й дух. Але Боже Слово ясно говорить про чистоту. У Євангелії від Матвія п'ять годин двадцять вісім хвилин Ісус говорить: «Кожен, хто дивиться на жінку з пожадливістю, вже вчинив з нею перелюб у своєму серці». Якщо навіть сам погляд вважається гріхом, то що вже сказати про практику, яка майже повністю живиться уявою, похіттю та тілесними бажаннями? Ми не можемо ставитися легковажно до того, що Христос зробив таким очевидним. Проблема не лише у самому фізичному вчинку, але в його корені, у розумі, захопленому бажаннями, які суперечать святості. Можливо, ви питаєте себе, але якщо цього ніхто не бачить, хіба це справді так серйозно? Якщо це не зачіпає іншої людини, чому це має хвилювати Бога? Відповідь проста. Тому що наше тіло нам не належить. Воно належить Богові. Воно – храм Святого Духа. У першому посланні до Коринтян шість, дев'ятнадцять, двадцять апостол Павло нагадує: «Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – храм Духа Святого, який живе у вас і даний вам від Бога? Ви не свої, бо ви куплені дорогою ціною. Тому прославляйте Бога у вашому тілі». Коли людина використовує тіло для заборонених насолод, вона оскверняє храм, у якому бажає перебувати Дух Божий.
І ще важливе, мастурбація рідко приходить сама. Її майже завжди супроводжують нечисті думки, фантазії, спогади чи образи, що живлять розум. Іншими словами, цей гріх живиться тілесною уявою. Але Писання чітко каже у Тита одна година п'ятнадцять хвилин, для чистих усе чисте, а для осквернених і невіруючих немає нічого чистого, бо осквернені і їхній розум, і совість. Коли розум забруднений, серце віддаляється від Божої чистоти. Багато щирих християн живуть у цій болісній дилемі. Вони люблять Бога, служать у церкві, проповідують, співають, ведуть служіння, але всередині приховують таємну залежність. Вдень вони здаються сильними, духовними, майже недосяжними. А вночі, залишаючись наодинці, боротьба повертається з новою силою, і часто приходить падіння. Ворог добре знає це. Він шепоче: ніхто не дізнається. Це лише раз. Бог розуміє твою слабкість. Але за цими словами стоїть його підступна стратегія – зробити гріх нормою, доки совість не перестане сприймати його як небезпеку. І саме тут корінь рабства. Мастурбація краде духовну чутливість. Той, хто колись плакав у поклонінні, вже нічого не відчуває. Той, хто міг молитися годинами, тепер не витримує і десяти хвилин. Той, хто колись з палким серцем читав Біблію, тепер ледве відкриває її сторінки. Причина не в тому, що Бог віддалився, а в тому, що серце стало жорстким через прихований гріх. Пророк Ісая п'ятдесят дев'ять, два каже: «Беззаконня ваші стали перепоною між вами і Богом вашим, і гріхи ваші відвернули обличчя його від вас, щоб він не почув». Найболючіше те, що багато хто вже втомився боротися. Вони намагалися зупинитися знову і знову, падали, і тепер думають, що виходу немає. Але це брехня диявола. Істина інша – звільнення можливе. Але воно вимагає радикального рішення. Ісус сказав у Матвія п'ять годин двадцять дев'ять хвилин: «Якщо праве око твоє спокушає тебе, вирви його і кинь від себе, бо краще для тебе втратити одну частину тіла, ніж щоб усе тіло твоє було вкинуте в геєну». Христос говорив не про фізичне ушкодження, а про рішучі дії проти гріха. Якщо є тригери, контент, соціальні мережі, певні дружби чи музика, їх треба відсікати. Без цього не буде перемоги. І ще пам'ятайте, прихований гріх міцніє у тиші. Поки він лишається таємницею, він зростає. Поки гріх залишається в таємниці, він пускає глибоке коріння. Але Біблія відкриває нам сильний принцип у Якова п'ять годин шістнадцять хвилин. Сповідуйтеся один перед одним у провинах і моліться один за одного, щоб оздоровитися. Гріх потрібно виносити на світло. Це не означає говорити будь-кому. Це означає відкритися зрілій у вірі людині, яка зможе молитися, підтримати й супроводжувати духовно. Сором паралізує, але сповідь звільняє.
Зверніть увагу, як ця звичка впливає навіть на погляд. Той, хто прив'язаний до мастурбації, починає бачити в людях пожадливість замість чистоти. Це руйнує дружбу, спотворює стосунки і може зруйнувати навіть шлюб. Скільки пар страждають від того, що один із подружжя перебуває в полоні цієї звички. Інший відчуває холод, дистанцію, відсутність справжньої близькості, бо серце розділене. Мастурбація краде істинну близькість і підміняє її самотнім, егоїстичним, порожнім задоволенням. У Римлян вісім годин тринадцять хвилин написано: «Бо коли живете за тілом, помрете, а коли духом умертвляєте вчинки тіла, будете жити». Це чіткий духовний вирок. Жити за тілом означає помирати. Жити за духом означає мати життя, відновлення і справжнє єднання з Богом. А як ви думаєте, чому в церквах так рідко торкаються цієї теми? Напишіть свою думку в коментарях. Таємниця в умертвленні, тобто в знищенні всього, що живить плоть. Недостатньо просто намагатися опиратися. Плотські бажання потрібно розіп'яти і шукати повноти духа. Подумайте, скільки мрій було зруйновано цим гріхом, скільки служінь ослабло, скільки покликань паралізувалося. Ворог добре знає, християнин, який живе у прихованому гріху, втрачає сміливість перед Богом. Він уже не молиться з упевненістю, не проповідує з авторитетом, не поклоняється у свободі. Його життя розділене, зовні він виглядає духовним, але всередині перебуває в рабстві. Це найбільша крадіжка гріха, він краде дерзновення і змушує мовчати тих, хто покликаний бути світлом. Але є надія. Одного Івана один, дев'ять каже, коли визнаємо гріхи наші, то він, будучи вірний і праведний, простить нам гріхи та очистить нас від усякої неправди. Зверніть увагу на глибину цієї обітниці. Тут не лише прощення, але й очищення. Це означає, що Бог не просто стирає помилку, Він очищає розум, зцілює душу, відновлює серце. Мастурбація не повинна визначати ваше духовне життя. Кров Ісуса має силу зруйнувати навіть найукоріненішу залежність і звільнити від найпотаємнішого гріха. Можливо, ви втомилися просити пробачення і знову падати. Можливо, вам здається, що Бог утомився слухати ваші сповіді. Послухайте, Бог ніколи не відкидає сокрушене серце. Він не втомлюється відновлювати тих, хто смиряється перед Ним. Він кличе до щирого покаяння, твердого рішення і практичної відмови. Недостатньо просити пробачення і водночас підживлювати ті самі тригери. Зло потрібно вирвати з коренем. Якщо звільнення можливе, чому я досі не переміг? Спитаєте ви. Відповідь проста, хоч і жорстка. Багато хто хоче перемоги над гріхом, але не готовий платити ціну святості. Бажають свободи і продовжують годувати таємні бажання. Плоть ніколи не насичується, що більше їй даєш, то більше вона вимагає. Тому боротьба з мастурбацією не лише психологічна чи емоційна, а глибоко духовна битва. Її не виграти самою силою волі, перемога приходить через повну залежність від Святого Духа. Апостол Павло писав у Галатів п'ять годин шістнадцять хвилин: «Ходіть за духом, і не будете чинити пожадливостей тіла».
Таємниця перемоги не в тому, щоб боротися наодинці, а в тому, щоб жити у дусі. Коли розум наповнений словом, коли серце горить у молитві, коли життя веде Божа присутність, сила плоті слабне. Але якщо знехтувати духом, залишити молитву, втратити пильність, плоть знову бере гору, і цикл повторюється. Мастурбація руйнує також і духовну самооцінку. Кожне падіння приносить тягар провини, який змушує багатьох думати, що вони вже недостойні Бога. Але цей сором – не справжнє покаяння, а отрута, яка паралізує. Диявол використовує його, щоб звинувачувати, нашіптуючи, повернення немає. Ти занадто брудний. Ти занадто втрачений. Але це брехня. Він намагається самим гріхом закувати в кайдани осуду. Проте Біблія проголошує у Римлян вісім, один, «Отож, немає тепер жодного осуду тим, хто в Христі Ісусі, які ходять не за тілом, а за духом». Осуд не приходить від Бога, він приходить від ворога. Бог кличе до покаяння, а не до в'язниці провини. Важливо розуміти, мастурбація – це не просто приватна звичка, а атака проти спільної святості. Коли служитель Божий перебуває у полоні таємного гріха, його служіння слабшає. Дари втрачають силу, молитви – вогонь, проповідь – авторитет, бо без святості немає справжнього помазання. Прихований гріх краде сміливість, а без сміливості християнин стає беззахисним перед ворогом. Диявол не боїться талантів, знань чи титулів. Він боїться святості. Багато молодих людей питають, а що, якщо я не зможу зупинитися? Бог мене відкине. Відповідь однозначна, Бог ніколи не відкидає того, хто щиро шукає його. Але не можна плутати терпіння Бога з його схваленням. Те, що він чекає твого зміни, не означає, що він погоджується з твоїм гріхом. Час милості дано не для виправдання падіння, а для того, щоб піднятися, поки не пізно. Євреям три години п'ятнадцять хвилин застерігає, нині, коли почуєте голос його, не робіть жорсткими сердець ваших. Повторюваний гріх поступово робить совість жорсткою. Спочатку приходять сльози й покаяння. Потім залишається лише легке занепокоєння. Згодом і воно зникає, приходить байдужість та прийняття. Це найнебезпечніший етап, коли християнин уже не бачить проблеми там, де Бог ясно каже, це нечистота. Душа немов приспана. Біблія називає це спаленою совістю, один Тимофія чотири, два. У цей момент гріх перестає бути лише слабкістю, він стає духовною твердинею. А твердині можна зруйнувати тільки духовною зброєю. Боротьба з мастурбацією проходить через три сфери – розум, тіло і дух. Розум має бути оновлений Божим Словом. Тіло – дисципліноване практиками святості. Дух – укріплений молитвою. Без цієї тріади перемоги не буде. Римлян дванадцять, два закликає, і не стосуйтесь до цього віку, але перемінюйтесь відновленням вашого розуму, щоб пізнавати, що є воля Божа, добра, угодна та досконала. Усе починається в розумі. І саме там виграється війна. Але багато хто й далі живить розум тим, що розпалює плоть, контентом, чуттєвою музикою, духом цього світу. Сьогодні багато хто наповнює свій розум моральними серіалами, соціальними мережами, сповненими нечистих образів, а потім дивується, чому вони не можуть вистояти перед спокусою.
Але неможливо перемогти гріх, доки ти підживлюєш те, що робить його сильнішим. Перемога вимагає радикального кроку – відсікти джерела забруднення. Саме тому Ісус сказав про вирване око чи відсічену руку, які спокушають. Він навчав відсікати корінь усього, що годує гріх. Є ще один надзвичайно важливий крок – пильність. У Матвія двадцять шість, сорок один Христос промовив: «Чувайте й моліться, щоб не впасти у спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне». Пильнувати означає бути уважним, не надто довіряти власним силам, не піддавати себе ситуаціям падіння. Багато хто грішить не тому, що цього хоче, а тому, що опиняється у небезпечних обставинах, де спокуса набирає сили. Потрібно навчитись утікати. Йосип у Єгипті втік від дружини Потифара. Він не сперечався, не перевіряв свою стійкість, він просто побіг. І це урок для нас. Іноді перемога приходить не через протистояння, а через втечу. Але пам'ятайте, недостатньо лише відсікати й утікати. Важливо не тільки відкидати, але й замінювати. Якщо ти просто прибрав щось, але залишив порожнечу, вона рано чи пізно заповниться тим самим гріхом. Розум потребує заняття. І тут вступають у силу духовні дисципліни: постійна молитва, піст, читання писання, поклоніння, спілкування з вірними братами й сестрами. Це не сухі ритуали, це потужна зброя. Кожна хвилина, проведена в молитві, це хвилина, коли плоть втрачає силу. Кожен завчений вірш писання – це меч у твоїй руці, яким ти відтинаєш спокусу. Кожен піст – це тверде проголошення: моя плоть не керує мною. Мною керує дух. Але є ще одна велика сила – у сповіді. Поки гріх залишається прихованим, він росте. Але коли його виносять на світло, він слабне. Сповідь – це не розповідати всім підряд, а довіритися зрілій у вірі людині, яка здатна молитися та підтримати. Якова п'ять годин шістнадцять хвилин нагадує: сповідуйтеся один перед одним у провинах і моліться один за одного, щоб оздоровитися. Зцілення приходить через сповідь. Ворог впадає у відчай, коли християнин викриває те, що він так довго намагався тримати в темряві. Перш за все потрібно прийняти рішення. Багато хто мріє про звільнення, але досі знаходить задоволення у гріху. Поки серце любить цю практику, справжньої свободи не буде. Потрібно бажати Божої присутності більше, ніж миттєвого задоволення. Потрібно щодня приймати рішення відкидати плоть, щоб жити у святості. Це шлях дисципліни, це боротьба хреста, але саме він веде до повноти духовного життя. Праведник може впасти сім разів, але щоразу встає. Різниця між переможеним і переможцем не в тому, що один ніколи не падає, а в тому, що він ніколи не залишається лежати. Кожного разу, коли ти встаєш, кожного разу, коли шукаєш прощення, кожного разу, коли обираєш опір, ворог втрачає територію. Звільнення може не прийти за один день, але воно неодмінно прийде до того, хто наполегливо тримається. Филип'ян один, шість говорить: «Той, хто розпочав у вас добре діло, доведе його до кінця аж до дня Ісуса Христа». Диявол хоче переконати тебе, що ти один у цій боротьбі. Але це неправда. Тисячі християн по всьому світу проходять ту саму битву.
Дехто вже переміг і сьогодні свідчить про свободу, інші ще в процесі. Ви також можете стати одним із цих живих свідчень. Те, що Бог зробив у житті інших, Він може зробити і у вашому. Благодать не вичерпалася. Кров Ісуса не втратила сили. Святий Дух ніколи не залишає того, хто щиро взиває по допомогу. Настав час прийняти рішення. Або ви продовжуєте підживлювати цикл задоволення і провини, або сьогодні встаєте і обираєте святість. Отець чекає з розпростертими обіймами, готовий простити, очистити і наповнити ваше життя миром, якого не дасть жодне миттєве задоволення. Що ви оберете? Бог не покликав вас жити в тіні, Він покликав бути світлом світу. Мастурбація може здаватися невинною таємницею, але вона тихо руйнує життя. Сьогодні момент розірвати цей цикл і сказати «досить». Шукай святість. Не покладайся на власні сили, а на благодать. Молися, постись, сповідуйся, відсікай тригери й обирай чистоту щодня. Кров Ісуса достатньо сильна, щоб звільнити навіть від найпотаємнішого гріха. Встань зараз, повернись до Бога й живи повним духовним життям. Рішення за тобою. Напишіть у коментарях «Я обираю свободу в Христі», щоб засвідчити своє рішення. І не забудьте підписатися на канал, щоб допомогти нам досягти одного тисячу підписників і разом поширювати Боже Слово.